Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Наближається зима, на вулиці стає холодніше, навіть падає перший сніжок. Усі звірята в лісі поспішають підготуватися до морозів. А до нас завітав зайчик сіренький. Він хоче дізнатися, як же треба готуватися до зими. Ведмідь шукає зручне та затишне місце для зимівлі, щоб зробити собі барліг. Він позіхає. Ох, ох, ох. Скажімо разом. Ох, ох, ох. Їжачок несе на своїх голочках сухе листя, будує собі тепле і м'яке кубло. Уф, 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 поспішає їжачок. Скажімо разом. Уф, уф, уф. Всю зиму їжачок та ведмедик будуть солодко спати. А білочка стрибає з гілки на гілку і ховає в дуплі горішки та шишки. Це її зимові запаси. Як білочка гризе горішки? Скажімо разом. Сіренькому зайчику прийшов час змінити свою шубку на білу. Лисичка з вовком теж вдягають шубки тепліші. Деякі пташки полетіли зимувати в теплі краї, а ті, що залишилися зимувати з нами, теж готуються до зими, утеплюють свої домівки. Не забули підготуватися до зими і люди. Ще влітку газдині законсервували овочі, ягоди, фрукти. З настанням холодів всі вдягнули теплий одяг, курточки, пальта, шапки, взули чобітки. Дітки, сірий зайчик пропонує нам пограти в гру «Хто як готується до зими». Дивіться уважно на малюнок, міркуйте і відповідайте на питання. Що робить білочка? Білочка збирає горішки. Правильно. Що зробили дітки? Діти вдягли теплий одяг.
Що робить ведмедик? Ведмедик шукає барліг. Що їжачок несе в кубло? Їжачок несе в кубло листя. Сірий зайчик одягнув білу шубку. Молодці малята! Дітки, що ж потрібно, щоб підготуватися до зими? Зробити запаси, підготувати теплу домівку. Дітки, нашому гостю дуже сподобалося у нас на занятті, але йому час повертатися додому і готуватися до зими. Він прощається з нами до нових зустрічей.